Привіт, друзі! Вітаємо усіх на ютуб-каналі клубу Magic World. І як завжди, я сьогодні з вами Олександр Загреба.
Віктор Самойленко.
І будемо сьогодні обговорювати картки нового сету Атла вже в магазинах по всій Україні. Найголовніше, що в магазинах ем ве, Dragon Shop можна замовити в інтернеті. Сет присвячений Аватару, культовому мультсеріалу, який отримав продовження, яке особисто мені не дуже сподобалось. Але головне, що він присвячений саме легенді про Аанга. Кращій частині, на мій погляд. І будемо говорити про картки сьогодні, ті, які ми обрали з найцікавіших, на наш погляд, і, звичайно, про нові механіки, які візарди всунули у цей сет.
А, да, дійсно, с, с, нові випуски виходять дуже швидко, і інколи ми навіть не встигаємо а, зробити повний рев'ю, але сьогодні якраз ми робимо, в, можна сказати, майже вчасно.
Тож, розпочнемо з першої картки, яка одночасно нам і сподобалась, і має прекрасні варіанти для того, щоб безпосередньо розказати про нову абілку, про нову теху, яку візарди нам подарували. Це Апа, Steadfast Guardian, дві сірих, дві білих мани. По-перше, культовий персонаж, Бізон, якого всі добре знають, якого, в принципі, ще одна картка є, до речі, на якій сцену показали, через яку ми ненавидимо деякі моменти в Аватарі, але це не про це.
Я...
Тут ми маємо легендарну крічу, Бізон Елай. Елай. Як вони були нормально в перекладі?
Союзники, ну, вони, ну як в нормальному перекладі, я, я їх пам'ятаю, пам'ятаю як союзники, ну, тобто, да, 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 ну, навіть, е, навіть це, ну, можна сказати, що вийшло дуже багато нових елаїв, це буде підсиленням для різноманітних колод, і в командері, типу, елаї зберуться, і можна і п'ятикольорові, і трьохкольорові збирати, ну, дійсно, я, ну, типу, дуже так, ну, полюбляю різні, типа, саме трайбли, тобто ви знаєте, що я збираю гоблінів, там, хуманів, але і алаї, в принципі, також мені цікаві.
Ну, Елай. Да, вони все одно Елай. З Зендікара ще, правильно?
Тому я з захопленням чекав цього випуску, і зараз навіть, ну, є дуже багато карток, які мені сподобалися, і які я планую придбати або наміняти. Звісно, наміняти в пріоритеті.
Одна з цих карток — це якраз Апа, саме міфіківський, бо його є картки різної рарності. А найголовніше, напевно, на мій погляд, це те, що він грається на флеші, тобто в будь-який момент, коли ви можете зіграти інстант. Він має flying три на чотири, тобто, і найголовніше, це навіть не друга його абілка, а перша, про яку ми поговоримо, що коли він входить в стіл, Ви airbend аєте будь-яку кількість інших non-land перманентів під вашим контролем. Що таке Airbend? Ви екзайлите цей перманент, і поки він перебуває в екзайлі, ви можете скастувати, точніше, його власник може скастувати його за дві безкольорові мани замість оплати загального манакосту. Тобто, якщо ви граєте на деці, яка працює від ЄТБшок, яка працює Ельдразі, ті самі, які працюють на касті спела, це все спрацьовує додатково. А якщо у вас, наприклад, є якийсь артефакт, який каже там, ваші крічі на два дешевше, тобто ви їх зіграєте безкоштовно. По-перше, це ви можете врятувати ці перманенти, якщо, наприклад, mass removal якийсь кастують. По-друге, ви можете скастувати їх ще раз для того, щоб отримати профіт від касту чи Е Т Б. Ну і друга абілка, яка більше подобається саме тим, хто збирає Елаїв, це те, що коли ви граєте spell з екзайлу, тобто туди, куди він відправився через Airbend, ви створюєте один на один білого Елая Creature Token. А, мені здається, це дуже круто звучить, враховуючи, що вже в голові є якісь поломані ідеї, як це все поєднати з старими картками, з новими картками з того ж е, аватару. І от правильно сказав е, безпосередньо мій прекрасний співведучий, е, те, що це гарна картка для посилення дек на елаях якраз.
Е, да, е, і дивимось по статам. Типу, по статам за чотири мани три чотири нормально. Є flying, але те, що казав Вітя, flash. Flash це всі дає карті крила. Тобто, дійсно, е, ми хочемо, типа, зіграти в раз, чи проти нас хочуть зіграти в раз. Взяли, зіграли, е, поховали всі наші. Тут же не тільки крічі, да, тут же nonland перманенти.
Non-land перманенти, що дуже важливо.
Тобто, да, типа, сховали артефакти, там, типа, що там, плансвокерів сховали, да, потім взяли їх, ну, перекастили, типа, дуже зручно. І також е, те, що можна грати з Exile, ж не тільки ті картки, які, ем, е, по, які ми по ербендили.
Airbend.
Тобто і Foretell працює, і багато також і інших механік працює. Тобто, в принципі, цікава карта, я думаю, ми побачимо її грати.
Мені здається, ми сто відсотків її побачимо.
Да, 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 цікаво.
В... Знову ж таки, дуже важливий момент. Не забуваємо про те, що вже з п'ятниці починаються пререліз, на які варто записуватись у додатку клубу Magic World. І мені здається, ця картка дуже буде класною для пререлізів. Вона тобі дає профіт.
Ну, для лімітеду це бомба. Це limited бомба.
Так, воно в будь-якому випадку буде давати додатковий профіт.
Це limited бомба, це точно. Е, і бізон. Я, ти давно бачив бізонів? Я, я не хочу не бачив.
Я ніколи не бачив бізонів в магії взагалі.
От якраз побачимо.
З одного боку, вони спрощують creature type и, там, де, наприклад, були наги, там тепер змії, там, де були віашина, тепер ящерки, але додають бізонів.
А, а з іншого додають бізонів. Дуже добре.
А, маємо першу рарку, першу чорну рарку, лише за одну сіру і одну чорну. Це чорний Enchantment Pursuit, я не знаю, як це англійською правильно.
Pursuit.
Pursuit, скоріш за все, так. Ви з Лондона?
Так, так.
От так.
Yes, yes, всі, всі.
<laughs> Е, Тож, друзі, цю картку обрав, я теж на неї звертав увагу, але цю картку обрав Олександр, тому я думаю, він краще про неї розкаже.
Комопас. Е, ну і взагалі, е, е, не секрет, що чорний колір — це улюблений колір, ну, багатьох гравців і, можливо, і мій особисто магії, тому що він такий, типу, доволі дуже злий, чи як це правильно сказати. Але тут цікава механіка, що на кожному е, beginning upkeep, тобто створюємо clue. Clue — це що? Це артефакт. Е, за дві мани ми кожен ход створюємо артефакт. Це вже непогано. Типу, clue, взагалі, типу, його можна і сакати, дровити карту, але тут вже ще і приписка, що там counter key можна накладувати на кучу кріч, але це вже другорядне. Мені здається, що основна основа — це те, що, типу, це enchant за дві мани, який кожен ход створює clue токен. Тобто в мене навіть є також є така колода, в яку я додам цю картку. картку. Ну, мені, в принципі, цікава ця механіка. Це не Phyrexian Arena, яка там нам дозволяє там дровати е, кожен хід додаткову карту.
Але не три мани з однієї чорної.
Да, але clue — це перманент. Ми його потім можемо якось і посакати, чи можемо опустити в оплату додаткової мани, чи ще що, чи накопити велику кількість артефактів, їх разом якось, типа, сакнути, і відбу-, будуть відбуватися якісь певні міракли, чудеса. Типа, ні, ну, чудова карта.
В будь-якому випадку, правильно Олександр сказав, що додатково заплатити за щось, бо якраз в Аватарі пізніше ми трошки про цю механіку розповімо, є Waterbend, тобто вони для кожного племені зробили свою теху, яка пов'язана саме з їх стихією. І дуже важливо ще, що клюшка, навіть якщо вона у вас просто лежить, вона навіть після того, як ви її пожертвуєте для того, щоб отримати карту, ви отримаєте профіт через другу половину цієї карти.
Ну, друга половина, вона ситуативна. Я навіть ба-, знаю колоди, які можуть не грати навіть е, крічами, але все рівно те, що вона є, це...
Голгарі Sacrifice, він може сказати дякую тільки, ну, типу, по-перше, ранні ці...
Да, ну, дякую. Каунтери завжди...
Це ж він грає правильно з старою талантом, який білка з Глумборова. Там, де коли ти жертвуєш, ти мілиш, оце оце.
Да, да. Да, да, да. Ну, к-,
Я думаю, що це класне доповнення в Тедеку буде.
да, тут, ну, тут є такі приписки, коли ти атакуєш, да, тобто, якби просто так каунтерки роздавати, було б дуже класно. А тут є приписка, але, ну, я особисто, ну, читаю цю карту от першими, першим реченням. Друге, це приємний бонус на більше. Придивіться до цієї карти, якщо ви також полюбляєте чорний колір, рекомендую собі придбати.
Наступна картка — це Firebender Ascension. Е, неочікувано, ця картка пов'язана з Firebendом, тобто новою теж механікою, проте її безпосередньо в цій карті немає. Це enchant за одну сіру, одну червону ману, який на виході в поле бою створює два на два червоного солдата, якраз фаєрбендінгом один. Що це таке? Коли ця кріча атакує, ви додаєте собі червону ману по кількості номерку, який написаний поруч із самим фаєрбендінгом крічі. Ця мана не вивітрюється до кінця бою. Тобто все, що ви можете скастувати на флеші, інстанті і абілки, наприклад, це все ви можете зробити під час бою. І друга половина каже, що коли кріча під вашим контролем атакує і створює тригер, тобто firebending логічно, ти кладеш квест-каунтер, який ми теж бачили. До речі, вони повертаються, вони трошки роблять референси на Зендікар, бо квест-каунтера якраз були у них в енчантах в Зендікарі.
Да, да, да. Да.
І коли ти маєш чотири чи більше квест-каунтерів на Firebending Ascension, то ти можеш скопіювати цю абілку і вибрати новий таргет для неї, в принципі. Firebending, звичайно, копіюється без таргетів, проте ми маємо безліч інших атак-тригерів, які можуть скопіюватися, і мені здається, що в принципі не важко набрати чотири квест-каунтера. Чи...
Не важко. Дивись, я взагалі, я спочатку, я спочатку цю картку навіть не з- е, не помітив, але сьогодні я дивився, <laughs> було відключене світло, я через мобільний додаток, ну, інтернет дивився, як Doomwake грає Борос грою, і бачу, він дуже, ну, е, цю карту похвалив.
Я просто думаю виключно в плані командира. Якраз Бороса гра, так, реально.
Я, я, я не зрозумів, чому саме він її похвалив, але він каже, типу, дивіться, типу, за дві мани два-два, це дуже непогано. Також в нього там в колоді було дванадцять перших дропів, в яких є якісь е, е, тригери, коли вони атакують. Е, там і біл, ну, там гоблінів. І е, якщо дванадцять є перших дропів з тригерами при атаці, то отримати чотири каунтери доволі просто. Він, мені здається, чи за два, чи за два ходи отримав, чи навіть за один. Ні, мені здається, навіть, ну, за два ходи отримав, і воно все, типа, в два рази е, спрацьовує, і виходить такий, ну, потужний, потужний, ну, типа, приріст продуктивності. І, ну, типа, мені дуже сподобалася ця карта, і вам також раджу придивитись до неї, тому в стандарті ми побачимо цю карту, як вона буде грати. Ну, і токен не простий же, те, що казав Вітя з фаєрбендінгом, типу, він ще дає нам ману на якийсь шок, чи не, ну, зіграти інстант, щоб там вбити блокера. Ну, чудова карта, дійсно.
А, маємо ще одну карту з новою механікою, це Earthbend. А, не хотів Олександр відверто її брати, він казав, що це філер. Мені здається, що це зовсім не філер. А, це Beifong's Bounty Hunters, е, мисливці за голову Бейфонга, дві сірих і Голгарі мана, чорна і зелена. Дуже важливо, що вони мерсенарі, тобто вони не шерифи, їх можна не вбивати, якраз тим, що The Sheriff, одним з популярних ремовалів зараз в стандарті. Коли non-land creature під вашим контролем помирає, ви робите Earthbend X, де X – це сила цієї крічі, яка померла. Що таке Earthbend? Одна з одна з земель під вашим контролем стає створінням нуль нуль, але ви кладете на неї X жетонів. X – це, звичайно, як ми вже казали з Firebending, це е, цифра біля абілки. І дуже важливо, що коли ця кріча помирає, е, помирає, правильно сказав, е, в неї, по-перше, haste, або екзайлиться, ви вертаєте її в стіл тапнути.
Помирає або екзайлиться. Тобто, по суті, да, з нею нічого не можна зробити, воно все рівно повернеться. Як, ну, було ж багато прикладів, коли ми робили крічу, ну, та, ой, ленду крічію, там багато в неї вкладували ресурсів, а, а нам, нам просто бувало і було дуже шкода.
А її просто вбивали.
А тут такого не буде.
Чому е, я, як людина, яка е, не завжди е, може зрозуміти, що безпосередньо відбувається в стандарті, що відбувається в інших е, форматах, крім командиру, я побачив тут дуже великий потенціал через те, що я пам'ятаю, що Bloodghast був перевиданий в... Як машинки називався сет? Aetherdrift.
Азердріфт, да, да.
Так, Bloodghast, культова карта, давайте будемо без перебільшень.
Я, я собі дві, взяв вісім штук, типу.
Я взяв собі красиву копію, тому що вона там класна дуже.
Ні, я думав, що вони, типа, подорожчають, але поки, на жаль, не дорожчають.
От мені здається, вони знову заграють саме через цю карту. Ми мали, наприклад, в E O E в останню, в останньому, правильно я кажу все, перед Спайдерменом, сеті мали карту за дві мани, одна сіра, одна чорна, яка казала: пожертвуй створіння, посурвель один. І ми маємо Бладгаста, який тригериться за кожне повернення землі в стіл. Він має landfall, коли земля входить в стіл, верніть його з грива в безпосередньо на ваше поле бою. І таким чином ми маємо як мінімум для однієї карти, для того, щоб посурвели достатню кількість безкінечну комбу в стандарті. І ми, звичайно, маємо Bloodwitch, це з Фундейшена недороблений Blood Artist, який каже, що коли створіння помирає під вашим контролем, одна дірка а, безпосередньо в голову опонента, і ви отримаєте одне життя. Тобто, за рахунок кількох карт, одне з яких це Sack Outlet, інше це Bloodghast і Пінгер, ми можемо спокійно крутити комбу вже на четвертий хід, що дуже важливо, бо е, Типу, враховуючи, що це Голгарі, ми, можливо, матимемо якийсь манорозгон.
А, тобто, угу.
Ні, ну хоча це стандарт, я неправильно кажу, я все ще думаю з розкладу на командир.
Угу. Раз, два, три, чотири.
П'ятий хід.
Ні, просто чотири картки потрібно. Ну, і є круто чудовий аутлі, Sac Outlet три два хлопець, який коли ти сакаєш крічу або артефакт сурвейлить тебе. Пам'ятаєш, да? З, да, да, да.
Ну, от я про нього і кажу якраз. Е, одна сіра, одна чорна, він дві мани, Бладгаст дві мани.
Да, да, да.
Але Бладгаста ми можемо в якийсь момент скинути.
А, ні, ні, я кажу, Bloodghast дві чорних вони, да, коштують? Да, да, да.
Дві чорних мани. Оцей, який сакрифайсить, одна сіра, одна чорна, і Пінгер одна сіра, одна чорна.
То,
Бладгаста нам кастувати зовсім не обов'язково.
да, да, да. Не обов'язково, нам його можна,
Бо ми можемо після Earthbend вернути землю.
можна його якось посурвелити, скинути Бладгаста.
Тобто на четвертий хід, мені здається, це спокійно робиться, ні?
Ну, неспокійно, Вітя, чотири карти — це все-таки дуже багато для магії, повір.
Е, на третій хід ми розі...
Ну, були комбінації, ну, рахується золотий стандарт, це дві карти.
Напевно, тому Олександр казав, що ця карта це філер, але мені вона дуже подобається.
Ну, не те, що філер, ну, просто це цікава карта. Ну, і те, що вона...
По-перше, ваніль. За чотири мани чотири на чотири, який не ремовується одним з найпопулярніших стандартів ремовалів. Ну, давай будемо чесними.
Ні, по-друге, мені подобається, що вони повернули дві клас- класичні типи. Тут повернулись мерсенарії і ребеля.
Блін, я...
Їх вже давно не було. Ребелей не було, ну як давно не було?
Алаєв.
Ні, але, звісно, звісно.
Ребелаєв теж вернули?
Ну, тому що мерсенарії завжди, типу, вони були в конфлікті з ребелями. Ну, тобто, найомники і повстанці.
Тобто мерсенарії з'явилися не в Sunder Junction раніше?
Ну, типу, звісно, звісно. У мене, мене, я навіть хотів колись old school колоду командира зібрати на мерсенаріях.
Ого.
Ще, я навіть сет не пам'ятаю, Немезіс, напевно, чи не Немезіс.
Ого. Бо я думав, що вони вперше з'явилися саме якраз в цьому.
Ну, дуже, ні, вони дуже давно, Вітя, це дев'яносто, ну, там, дев'яносто дев'ятий чи дев'яносто восьмий рік, типу, мерсенарії точно давно з'явилися.
Ну, бачиш, тоді взагалі прекрасно, що вони після Sunder Junction зробили ще раз.
Ні, карта непогана, те, що, типа, ну, може це не філер, але, ну, умови, те, що, те, що, те, що цій карті, ну, для цієї, щоб ця карта гарно працювала, і потрібні, ну, помічники, да, тобто, там, Вітя каже, і про Sac Outlet, і про Бладгаста, і про, ну, того, хто буде якось, типа, Бладартіста.
Я бачу жирний потенціал.
Ну, да, да.
Дивись, як мінімум, вибач, як мінімум, те, що з цією картою і двома іншими, це Bloodghast і Sac Outlet, ти вже можеш собі на топ-дек знайти те, що тобі потрібно для завершення комбо.
Ну, окей, ну, окей, да, да.
Бо ти насурвейлиш достатню кількість. І плюс кинешся чотирьох Бладгастів в grave, які вилізуть в стіл і в якийсь момент просто почнуть розносити.
Окей, окей. Ладно, ну, в принципі, хор...
Будемо дивитися. Насправді ми зараз говоримо це перед е, зміною в деках стандарту, перед зміною в деках інших форматів. Е, тому, звичайно, це буде видно після перших великих, та навіть не дуже великих турнірів, коли трошки буде зрозуміло, наскільки класно в мету повернеться, по-перше, Голгарі, а по-друге, наскільки він там дійсно буде грати.
ну, цікава карта. Вітя мене переконав, що це цікава карта.
Дякую.
Да. Так що грайте, будь ласка, нею також.
А, маємо якраз прекрасний варіант. Ми всі пам'ятаємо Spellquiller з Eldritch Moon. Ого, я навіть пам'ятаю, наскільки. Це був один з моїх пререлізів після повернення в магію, після довгої перерви.
Да, да, да.
А, там був дух, який е, грався на флеші, теж од...
два три. Також два три flying.
теж два три, так, він на касті екзайлив spell, який опонент міг потім зіграти безпосередньо. Така собі відміна, але відміна з тушкою. І тепер ми маємо легендарного хумана Аватара Елая Анга, головного персонажа безпосередньо мультсеріалу Аватар Last Airbender, якраз який робить дуже схожу штуку. Прикольно, що ми в одній карті, по-перше, маємо дві техи, які нові. Це Airbend, про яку ми вже говорили, коли говорили про Апу, і Waterbend для того, щоб трансформувати Анга. Але головне, що на Е Т Б він flash, він flying, прекрасно, мені здається. Коли він входить, ви аербендаєте один з creature, одну з creature чи спела.
Ну,
Тобто це може бути як creature в столі, чого не робив Spellquiller, так і будь-який spell, який кастує опонент.
да.
Мені...
Тобто він вже краще, ніж Spell Queller, але тільки, ну, тільки трошки засмучує, що він легендарний. Але він не може бути легендарним, тому що він сам по собі, типа, культовий персонаж.
Так, це сто відсотків я погоджуюсь з Олександром. І м, якраз момент в тому, що коли Spellquiller був в стандарті і дуже грав, тоді ще не було пташки із Sunder Junction, яка робить дуже схоже за одну сіру, одну білу, одну білу, але він каже, ні, він дві сірих, одну білу, одну білу, який каже, що всі спели, які опонент кастує з екзайлу, коштують на два дорожче. Тобто, таким чином, Анг змусить опонента чи крічу, чи spell скастити вже не за дві мани, а за чотири.
За чотири.
Ну і перейдемо до Waterbend,
А трансформ, да.
який змусить Анга трансформуватися. Це написано просто вісім безкольорових мани, які ви можете платити як і звичайною маною, так дуже важливо, що він працює на кшталт конвоуку і як коли ти можеш тапати improvise артефакти.
Improvise? Напевно, так.
Це змішана теха, імпровайза і безпосередньо конвока. В допомогу у платі цього косту ви можете потапати будь-яку кількість кріч чи артефактів і заплатити безпосередньо по кількості цього вотербенду. Тут він вісім, і він трансформується в Анга і Ла Ocean Fury, легендарну крічу безпосередньо. Це, мені здається, задня сторона не така крута, як передня. Нам головне в стандарті, тому самому і, напевно, в інших форматах, саме передня сторона, проте тут теж є приємні моменти. Reach Trample, без флаїнга вже, на жаль. Коли Анг і Ла атакують, кладеш плюс один, плюс один жетон на кожну тапнуту крічу під своїм контролем. І це п'ять на п'ять.
Ну, п'ять на п'ять це не багато, да.
І білка така собі.
Да, тобто, е, чи побачимо, що взагалі, е, що ми будемо трансформувати Анга, е, дуже сумніваюся, але можливо там в одній із, там, із десяти чи з двадцяти партій в якійсь ситуації ця білка стане в нагоді.
Його будуть перевертати, так. Без виходів.
Ну, що без виходу, може, ну, типу, вона може стати в нагоді. А так, скоріш всього, будуть грати передню сторону.
Тільки передня сторона, причому, мені здається, він відпрацьовує всі три мани з головою, і це просто прекрасно буде працювати.
Да, дуже потужно. І в хуманах, і в алаях, типу, можна грати супер.
А, і маємо невеличкий цикл земель рарних, які нам подарували в безпосередньо Атлі. А, ці землі, кожна з них, всі п'ять кольорів, входить тапнутими, якщо ви не контролюєте Basic Land.
Basic, да.
А, дають стандартну ману по своєму кольору і мають абілки, які а, задовольняють нас і, в принципі, які підходять а, в певному плані племені, до яких вони прив'язані. Це, наприклад, Airbendове, бо ми бачимо значок безпосередньо посередині текстбоксу. Тут лише за чотири мани тап і кладеш плюс один плюс один counter на кожну creature під своїм контролем. Я спочатку сказав лише, а потім побачив слово each.
Ніч, да.
А, дуже непоганий генератор.
Ну, Вітя, да, дивись, е, давно ми не бачили, щоб білому кольору давали якісь е, круті землі. І можна сказати, що в цьому циклі саме біла земля, е, Air Temple, е, напевно, найпотужніша, тому що в неї є абілка, якщо не помиляюсь, Вітугазі, ні, Тавоні Ship, вибачаюсь, але там треба було оплачувати, там також абілка активація коштувала чотири мани, але там була і зелена, і, і біла, а тут можна тільки за білу. Тобто ми можемо ганяти такими картками там якісь там, типу в Хуманах чи, чи ще десь. Тобто, напевно, білий темпл самий сильний в цьому циклі.
Я не погоджуюсь.
Не погоджується Віктор, да, але мені здається, що білий один, ну, супер.
Ми ще до червоного перейдемо. А, маємо синій, який достатньо простий для кольору в синьому. Це Агнакуела. Одна синя мана дає і затриманий дроває карту, і дискардить карту. Теж непоганий фільтр, який в якийсь момент ми, можливо, застосовуватимемо, щоб а, все-таки добрати, знайти, а, щоб зробити своїй руці, ем, скажімо так, кращий варіант в тому, що ми зіграємо в наступному ході.
Приємно.
А, звичайно, достатньо звичайно, на мій погляд.
Тобто, е, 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 в командирі ж грає безкольорова, да, типа, Research, як ця земля називається? Вона за дві, типа.
Гейрі Санітаріум, кожен гравець дроває і скидує.
Да, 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 да. Але там за дві, да? Тут за три, але тут.
А там за дві безкольорові, так.
Да, але тут вона дає сама по собі синю ману, тому також, да.
Ви чи профільтрували руку, чи додали ману. В принципі, все.
Ну, по моїй оцінці, після білої синя, тако, напевно, найкраще.
А, маємо зелену, яка достатньо звичайна, теж вона має білку за три мани, дві сірих, дві зелених. Це Ба Сінг Се, а, яка працює саме з Earthbend два, те, що ми казали, а, земля стає крічі нуль на нуль, і ви кладете на неї два жетони. Але дуже такий, ну прям нерв цієї землі в тому, що вона робить це на sorcery.
Ну, як Sorcery, так.
А було б набагато приємніше реально це зробити до цього для зайвого тригера лендфолу, зайвого бло... після того, як ви поблокали. Це було б набагато краще, і мені здається, ну все-таки не так, не, не ультра це було б потужно для того, щоб робити такий нерф, як у випадку Activate Only a Sorcery.
Так.
Далі ми переходимо до моєї фаворитної червоної саме землі з цього циклу. Це Fire Nation Palace, який дає красну ману, який входить тапнути, якщо ви не контролюєте базік. І найважливіше, лише за одну сіру і одну червону він дає вибраній крічі під вашим контролем Firebending чотири. Тобто на атаці і на час атаки це чотири червоних мани. Це фільтр з трьох мани, воно перетворюється в чотири для інстанта. Це перетворюється в чотири мани для карт, які зараз в стандарті є. Понятне діло, що її не будуть грати, бо її грають в командирі.
Якась активація, типу.
А фея, яка каже, що всі твої спели на флеші. А, мені здається, це прекрасно. Це те, що треба в червоний колір, не знаю, в стандарт, в піонер, в модерн, але точно в командир, де це буде працювати. Де це сто відсотків буде працювати в Z-збірках, в Z-збірках плюс інший колір. Це має там бути.
Ні, ну Віть, е, ти сам тільки що сказав, е, з трьох мани зробити чотири, ну, як на мене, це доволі.
А знаєш, на в чому прикол ще?
В чому?
Дивись.
Що крічу б'ю, б'ють, коли ти будеш грати цю абілку, і ти.
Уяви собі... Е, ні, це не обов'язково. Ну, б'ють його, ти будеш грати...
Окей. Окей. В чому прикол?
Whenever it's attack. Да, це треба до атаки зіграти. Це, кстати, от дуже важливий момент, що треба розуміти, що це треба в правильний момент грати. Е,
Тому біла і, кра... і синя найкраще.
ні, я вважаю, що все одно червона, друзі.
Ну окей.
Е, і маємо чорну Realm of Koch, е, яка, до речі, не прив'язана до жодного племені, через те, що це один з, як це правильно сказати, антагоністів, напевно.
Чорна.
Ну, теж антагоністів, це велика страшна фіговіна, яка теж має картку в цьому сеті, Кох безпосередньо. І три сірих, дві чорних створюєте безкольорового спіріт крічу, який каже, що цей токен не може блокувати чи бути заблокований не спірітами, тобто не духами. Але хоча б на відміну від Earthbend, це в будь-який момент.
Дуже. Ну дивись, дуже незрозуміло, чому так понерфили, чому це коштує не три, а чотири, чому Spirit.
Тому що можна на інсті грати.
Окей, чому Spirit не літає, типа, якщо він коштує чотири, ну дайте йому там flying.
<laughs> Але він не блокований не спірітами.
This creature can be blocked with non-spirit. Non-spirit. А, тоді, да, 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 да.
Ну, типу, він не може блокувати неспірітів і не може бути заблокований неспірітами.
Я зрозумів, я зрозумів, да. Трохи, трохи погарячився. А, е, суттєво, суттєво, ну...
Мені все одно не суттєво.
Ні, ну суттєво, те, що його не можна блокувати, типа, нон-спіритами.
Один на один за чотири мани при мідгеймі, ну таке, типу.
Ні, може не така погана карта. Ні, ну подивимось, окей.
Будемо дивитися, насправді будемо дивитися сто відсотків.
Да, будемо дивитися. Так. Е, і потестити всі ці карти, зіграти цими картами ви вже можете, починаючи з цієї п'ятниці.
З п'ятниці. А, дивіться, дуже важливий момент, що треба реєструватися у додатку, бо таким чином адміністратори бачитимуть, скільки їм треба підготувати наборів, скільки їм треба підготувати місць. І, звичайно, ті люди, які будуть нові імена, яким адміністратори будуть готові допомогти зібрати деку, проконсультувати щодо всіх моментів, бо іноді буклетика в пререлізному наборі не вистачає. Не просто не треба в будь-якому випадку а, якось стіснятися, треба звертатися до адміністраторів, вони завжди готові допомогти. Вже починаючи з п'ятниці, зараз скажу точно дату, це у нас з двадцять першого листопада, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, клуби як і на Лук'янівці, так і на Подолі, клуби Magic World будуть приймати своїх гравців для того, щоб вони першими пощупали, пограли картами із нового сету Аватар безпосередньо, те, чого ми чекали так довго, навіть не дивлячись на те, що це Beyond the Universe. Але це вже особисто моя негативна думка. Мені здається, класний сет. Звичайно, ми море карток не обговорили, бо їх дуже багато, і мені вони дуже подобаються. Звичайно, ми не обговорили якісь банальні стейпли там. Але от
Є, ну дійсно, є дуже потужні картки, але вони вже, ну, мені здається, не настільки у всіх на слуху і хто казав.
так, про них вже багато хто говорив.
Да, ми просто підібрали такі картки, які нам цікаві, які розкривають механіки випуску, ну, які ми точно будемо також грати.
Тож, друзі, обов'язково приходьте в клуб ем ве на Лук'янівці та Подолі, аби пограти. Звичайно ж, е- існує море івентів, які можуть задовольнити не тільки тих, хто хоче пограти в Limited, правильно? Воно Limited називається.
Да, да.
В Limited існують паупери, існують стандарти Т два, існують модерни, піонери. Абсолютно все для задоволення будь-яких потреб клієнтів.
Можна прийти, попросити колоду, взяти, пограти. Якщо комусь було цікаво, лайк, підписка.
Пишіть в коментарях, які картки сподобались особисто вам. Нагадаю, Олександр Загреба.
Віктор Самойленко.
Розповідали сьогодні про нові картки із нового сету Magic the Gathering Avatar, який ми вже будемо всі з вами грати в п'ятницю, суботу і неділю. Всім гарного дня, друзі, вже незабаром обов'язково побачимось.
До зустрічі!